Вітаю! Мене звати Пустовалова Єлизавета. І сьогодні я продемонструю захист конкурсної роботи з інформаційних технологій I T TEEN Z P в номінації Web Front-End. Назва проєкту «Герої нашого часу». Керівник проєкту Плаксін Андрій Леонідович. Виконавець Пустовалова Єлизавета, вихованка закладу позашкільної освіти молоді та школярів Комунарського району.
Основною метою цього веб-ресурсу є створення інформаційної онлайн-платформи на тему «Герої нашого часу». Ідея проєкту полягає в тому, щоб вшанувати сучасних українських героїв, тих, хто своїми вчинками, жертовністю та щоденною працею захищає нашу країну, розвиває її та є прикладом сили, гідності та патріотизму. Цей ресурс має за мету популяризувати розповіді про військових, волонтерів, медиків, культурних діячів, науковців та інших людей, які є справжніми героями нашого часу. Завдяки зібраним матеріалам відвідувачі можуть краще усвідомити значення їхніх дій для нашого суспільства. Структура та функціональність сайту. Реалізацію проєкту було здійснено за допомогою платформи Blogger від Google. Головна сторінка містить стислий вступ і пояснення цілей ресурсу. Горизонтальне меню у верхній частині сторінки забезпечує зручну навігацію між основними розділами сайту. У вкладці «Відеогалерея» зібрано найемоційніші відео, репортажі, документальні фільми, інтерв'ю. На сторінці «Фотогалерея» представлено добірку світлин, що відображають будні та героїчні миті з життя героїв. Бічне вертикальне меню справа веде до розділів з цікавими фактами, цитатами та патріотичними віршами, присвяченими героям. Додаткові можливості. У розділі «Корисні посилання» зібрані ресурси, де можна дізнатись більше про волонтерські ініціативи, благодійні проєкти та програми підтримки. Мітки допомагають швидко знайти матеріали за конкретною темою. Наприклад, військові, волонтери, медики. Права панель сайту містить найпопулярніші публікації, а також банери із посиланнями на тематичні музеї, меморіальні проєкти та виставки. Завдяки вбудованій функції пошуку Користувачі легко знаходять цікаву для них інформацію. Стосовно запитань від членів журі. Чому не використали випадаюче меню при адаптації сторінки під мобільні пристрої? Під час розробки сайту у нову... Під час розробки сайту основний акцент був зроблений на створенні зрозумілої структури та зручної навігації для десктопної версії. Щодо мобільної адаптації, реалізація випадаючого меню потребує ретельного тестування на різних пристроях. На момент створення сайту я вирішила залишити просте адаптивне меню, щоб забезпечити базову мобільну доступність без ускладнення коду. У подальших оновленнях планую додати випадаюче меню для покращення юзабіліті на мобільних пристроях. Чому не прибрали за допомогою стилів позначки типу біля контенту списків? Позначки в списках були залишені свідомо, оскільки вони допомагають візуально структуризувати інформацію та покращують сприйняття матеріалу. Однак я розумію, що для більш сучасного вигляду їх можна було стилізувати або прибрати повністю. Це один із пунктів, який також планується вдосконалити під час подальшої роботи над дизайном блогу.
Робота над цим вебсайтом стала для мене не лише захопливим творчим процесом, а й важливим кроком у розвитку власних знань та навичок. По-перше, я значно покращила свої вміння у створенні повноцінних веб-сайтів від розробки структури до оформлення контенту та налаштування функціональності. Це дало змогу глибше зрозуміти, як працюють сучасні веб-технології. По-друге, під час роботи я зосередилася на темі, яка є надзвичайно актуальною – герої нашого часу. Я досліджувала історії волонтерів, які допомагають нашим захисникам, медиків, що рятують життя щодня, спортсм... спортсменів, які прославляють Україну у світі, вчителів, які формують нове покоління українців. Ці приклади справжнього героїзму глибоко вразили мене та стали джерелом натхнення. Я впевнена, що веб-фронт-енд – це перспективний напрямок, який поєднує у собі технології, креативність та важливі соціальні теми. У майбутньому я прагну розвивати свої навички ще більше, аби реалізовувати нові проєкти, які будуть корисними для суспільства та допомагатимуть робити світ кращим. Дякую організаторам за такий чудовий конкурс, а учасникам бажаю творчого натхнення.